Привіт усім! Уявіть собі мелодію, яка об'єднує мільйони сердець, надихає на подвиги та символізує цілу країну. Здогадалися? Так, це наш державний гімн «Ще не вмерла України». Щороку 10 березня Україна відзначає День державного гімну, щоб вшанувати цей важливий символ нашої держави. Сьогодні я розповім вам цікаву історію про те, як же з'явилася знаменита пісня, яка сьогодні відома в усьому світі. Історія створення нашого гімну справді надихає. У 1862 році відомий український етнограф і поет Павло Чубинський, натхнений піснею сербських повстанців, написав вірш «Ще не вмерла України». Цей вірш швидко поширився серед української інтелігенції та став символом національного пробудження. А вже у 1863-му композитор Михайло Вербицький створив музику до цього вірша. Так народилася пісня, яка стала державним гімном України. Ось кілька цікавих фактів. Перше публічне виконання гімну відбулося 10 березня 1865 року в Перемишлі на концерті, присвяченому Тарасу Шевченку. Він також звучав під час проголошення Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. У 2003 році Верховна Рада України затвердила текст гімну, який ми знаємо сьогодні. Існують різні версії виконання гімну. Найвідоміші з них – класична, хорова та оркестрова. Під час виконання державного гімну люди зазвичай встають, демонструючи повагу до державного символу. Державний гімн України – це більше, ніж просто пісня. Це символ нашої національної єдності, свободи та незалежності. Він нагадує про нашу славну історію, про героїзм наших предків, про наше прагнення до кращого майбутнього. Коли ми чуємо звуки гімну, відчуваємо гордість за свою країну і свій народ. Ми відчуваємо, що ми українці, і ми єдині у своєму прагненні до свободи та незалежності. Сьогодні, коли Україна знову бореться за свою свободу, гімн набуває особливого значення. Він звучить на передовій, у шпиталях, на площах і вулицях, підтримує дух українців в окупації, надихає наших воїнів, поранених та об'єднує всіх українців у різних куточках світу у боротьбі за нашу незалежність. Тож 10 березня – це день, коли ми згадуємо історію гімну, вшановуємо його творців і відчуваємо єдність з усіма українцями. Тож співаймо разом наш гімн, щоб показати усьому світові, що Україна незламна.